Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Я Roman Odynets, зустрічаємось ми на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Сьогодні тема зустрічі, ви бачите, в, ми раніше займалися в межах Академії Гудвіл року, і завдяки цьому ми досягли з вами рівня номер один в світі, підготували відповідну айдентику. Ви бачите, от е, такі візитівки я е, надаю людям, додаю от такий от е, сертифікат е, в, у вигляді подарункового такого рішення для підвищення вартості. Тобто всі ті речі, які містить в собі гудвіл, це престиж, ділова репутація та цінності, ми перенесли, починали ми зі знаку от такого гудвілу року. От бачите, знак товарів та послуг, отакий от знак. Це двічка така була, одна нагору дивилася, інша убабіч, ніби відзеркалення було таке, і уподібнювало знак гривні. Зараз ми перейшли до такої айдентики, бачите, всюди я її скрізь використовую. Номер один в світі. Номер один в світі – це м'які мобільні меблі «Трансформер» мого авторства. І а, на практиці ми з вами розглянули, я два роки приділив цьому увагу і виклав у вигляді навчального матеріалу на цьому каналі. Зараз інша стадія, зараз оця, оцей знак товарів та послуг, торгівельна марка, я виставляю її на продаж. Тут за класом тридцять п'ять у відповідності до індексу міжнародної класифікації товарів та послуг зареєстрований. Міститься дуже багато різних видів охоплюваної діяльності, яку може підпадати цей знак товарів та послуг. Це і аналізування собівартості, і вивчання ринку, і тестування, і випробування, і канцелярські роботи, і прогнозування, і експертні роботи, пошук спонсорів, прес, супермаркети, гіпермаркети, тобто все-все-все, що може відображати діяльність, інтелектуальну діяльність людини, тут міститься. Посилання під цим відео я дам адресу оголошення на На маркетплейсі. І ви можете перейти і е, скористатися цією нагодою. Або порекомендувати. Куди ще можна? От я використовував, наприклад, як бізнес-школу, як і бенчмаркінг. Можна ще до благодійної діяльності відносити гудвіл року. Це така універсальна модель гудвіл року, коли можна і конкурс влаштовувати, і в результаті винагороджувати цієї. Можна на товари та послуги певного виробника розміщати як відзнаку, таке інше. Дякую вам за увагу. Переходьте за посиланням, переходьте на веб-сайт, дивіться на мої роботи. До нових зустрічей. Рекомендуйте, підписуйтесь, вподобайки, дзвіночки, все ви знаєте, я просто нагадування. Дякую, що ви зі мною в такі нелегкі часи. Все ж таки у нас війна. Ну, поборемо.